Вітаю! Мене звати Nadiia Vasylchenko і ви дивитесь одне із відео курсу іспанської мови для початківців рівня А один. Зараз ми поговоримо про дієслово ir. Ir означає іти, їхати, пересуватися будь-яким способом. Це дуже зручне дієслово, оскільки можна не завч-, не вчити всі інші дієслова руху, як в українській мові. І традиційно <laughs> скріншот із словника, щоб показати вам, наскільки багатозначним є це дієслово. Вже більше, ніж попередніх, правда? сорок два значення, але це ще не чемпіон. Слідкуйте за наступними відео. Дієслово ir так само є неправильним, і в нього своє власне відмінювання. Yo voy, tú vas, él, ella, usted va, nosotros, nosotras vamos, vosotros, vosotras vais, ellos, ellas van. Будь ласка, запам'ятайте, як відмінюється це дієслово. Воно вам дуже знадобиться. Традиційно туди і у зворотному напрямку без займенників. Тож, де ми зустрінемо дієслово ir? Дієслово ir – рух. Там, де є рух, і не тільки. Перш за все, ми використовуємо дієслово ir, коли пояснюємо, куди ми йдемо. Voy a Santiago. І ще один прийменник до вашої скарбнички прийменників. Voy a Santiago. Я їду, лечу, добираюся, пересуваюся в Сантьяго, до цього міста, так? Vamos a la biblioteca. Ми йдемо, їдемо тощо у бібліотеку. В українській мові ми використовуємо і прийменники, і зміни закінчень. В іспанській мові лише прийменники. Прийменник «а» нам вказує на напрямок руху. Куди? A dónde. Пам'ятаєте, у нас було вже питання de dónde? Звідки? А тепер a dónde? Куди? Про види транспорту ми будемо говорити окремо. Зараз просто запам'ятайте, що коли ми говоримо про транспорт, ми використовуємо прийменник en. Voy en bicicleta. Я їду на велосипеді. Vamos a Kyiv. Куди? En tren. На, ми їдемо в Київ на поїзді. Але запам'ятайте, коли ми йдемо пішки, ми кажемо voy a pie. Іду а пішки. Якщо, якщо ви пам'ятаєте, є в нас таке ще дієслово, як caminar. Воно вже означає іти пішки. І це правильне дієслово. Коли я хочу сказати, з якою метою я кудись іду, я можу використати прийменник de. Я раджу вам запам'ятати ці три вирази de compras, de vacaciones, de excursión. Вам їх буде досить на перший час, а далі ви навчитеся деяким, деякимся іншим. <laughs> Mañana vamos de compras. Пам'ятаєте, якщо я до слова в теперішньому часі додаю прислівник, який означає майбутнє, уже в мене зразу буде майбутнє. Mañana vamos de compras, ми завтра їдемо на закупки. Voy a Kyiv de vacaciones, я їду в Київ у відпустку. Voy de excursión, я йду або їду на екскурсію. Коли ми перебуваємо в якомусь процесі, коли людина спостерігає за нами, вона може спитати в нас «Cómo vas?».
Так? Наприклад, ми з чоловіком вішали штори, і він заліз, і там тривав, натягав на це, і видно, що це важко. Я в нього питаю: «Cómo vas? Як там у тебе все відбувається, як це все триває, проходить?» Так? Тобто cómo vas, на відміну від cómo estás, передбачає якийсь тривалий процес. От я в ньому перебуваю, хай це він там триває десять хвилин, але якась тривалість, не момент, а якийсь процес. Cómo va todo, як усе проходить? Cómo va todo. Cómo va todo у ваших уроках іспанської мови. Дієслово ir нам дуже буде потрібне для майбутнього часу. Про майбутній час ми будемо говорити окремо, зараз запам'ятайте. Я використовуватиму структуру ir плюс a плюс інфінітив, коли говорю про мій намір щось зробити, про те, що я буду робити. І в даному випадку відмінюю лише перше дієслово, дієслово ir. Voy a, а далі що я буду робити? Це як в українській мові я кажу буду, а робити не міняю. Буду, буду читати. Я не кажу буду читаю. Я не кажу буду працюю. Я кажу буду читати, буду працювати. Те ж саме відбувається в іспанській мові. Я кажу ir, відмінюю, voy, a, і те, що я збираюсь робити, я буду ставити у словникову форму. Voy a comprar un auto. Я збираюся, бо я куплю машину. Mañana voy a ir a, a la biblioteca. Завтра я збираюся піти. Завтра я буду йти у бібліотеку. Зверніть увагу, коли я кажу збираюся піти, я кажу voy a ir. Перше дієслово стоїть у першій особі, а друга частина стоїть в інфінітиві voy a ir. І про це, як я вже сказала, ми будемо говорити. Тож давайте повторимо. Дієслово ir неправильне, і ось це його форми. Voy, vas, va, vamos, vais, van. Як завжди, якщо у вас є питання або сумніви, знайдіть мене у соціальних мережах або напишіть мені електронного листа. Mucho éxito і чао!